Нещодавно Ledger випустив новий гаманець Nano Gen5. На перший погляд він нагадує Ledger Flex, схожий дизайн, сенсорний екран, той самий чіп безпеки EL6+ і операційна система Ledger OS. Але головна відмінність у позиціонуванні. Gen 5 – це не про вау-ефект, а про оновлення лінійки. Більш сучасна, зручна модель, яка, як на мене, має замінити Nano X. Він став доступнішим за ціною, ніж інші сенсорні моделі, але зберіг фірмову безпеку Ledger і підтримку сотень криптовалют. Є Bluetooth, сенсорний інтерфейс, NFC-картка для сід-фрази в комплекті – усе, що потрібно без надмірностей. Плюс підтримка Clear Signing функції, яка дозволяє бачити точні деталі транзакції прямо на екрані гаманця, щоб ти завжди розумів, що саме підписуєш. І ще одна фішка – колекційні значки Ledger, які допоможуть стильно персоналізувати ваш гаманець. Це дрібниця, але додає приємний елемент гейміфікації. Ledger фактично оновив свою класику, зробив її сучаснішою. Моя думка, Nano Gen 5 – це логічний еволюційний крок. Він не вражає революційністю, але задає доступний, проте високий рівень безпеки серед апаратних гаманців Ledger.